Водійським сидінням виявлено полімерний пакет з закам'янілою речовиною білого кольору. Є так, упаковка, зіп-пакет. Всередині даного полімерного зіп-пакету речовина невідомого походження білого кольору. Також виявляємо порошкоподібну речовину білого кольору.
Від транспортного засобу, в якому проводився обшук на підставі ухвали слідчого судді, собака привела нас до цього місця, і виявили ми на даній місцевості речовини за зовнішніми ознаками схожі на наркотичні та предмет за зовнішніми ознаками схожий на гранату.
Співробітники відділу поліції номер два Шевченківського управління поліції спільно з співробітниками управління боротьби з наркозлочинністю, з залученням фахівців кримінального аналізу, а також за підтримки спецпризначенців та кінологічної служби, за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури міста Києва припинили злочинну діяльність групи осіб, які займалися збутом кокаїну на території столиці. Ми встановили, що до групи осіб входило троє чоловіків та жінка. З них двоє постачальників, двоє збувачів. Крім того, під час затримання один із зловмисників на власній автівці намагався втекти, однак при переслідуванні ми його затримали. Усіх фігурантів затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Вартість вилученого товару становить близько чотирьох мільйонів гривень. За даним фактом, слідчим відділом Шевченківського управління поліції було розпочато два кримінальних провадження за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України – це незаконне зберігання та збут наркотичних засобів та психотропних речовин, а також за частиною першою статті двісті шістдесят три – це незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами.